Вітаю! Сьогодні на обзорі монетки України, виготовлені не з латуні, 50 копійок 1992 року. Прислав мені їх підписник. Ось так виглядає реверс монети. Як бачимо, монетки покриті патиною вже. На реверсі зображення стандартне, напис 50 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках і вінок. Гурт монет мілкий. І реверс. Зображення тризуба по центру, зверху напис Україна, внизу дата та по боках колосся пшениці та листя каштану. Якщо у вас є монетки такого типу, які виготовлені не з латуні, вони можуть бути білого кольору, червоного, чорного. Я такі монетки купую, ціна договірна. Фото скидайте таких монет на пошту, я обов'язково відповім. Не зразу, тому що дуже велика кількість листів. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.